Оксан, коли ми оце налагоджували логістичні моменти, я почула: "Дістань моє УБД". Учасник бойових дій.
Тебе що здивувало це, так?
Учасник бойових дій.
Так, ти не знала.
Я чула, що в Афганістані була.
Ну, та. Я була двічі в Афганістані, це 86-й і 88-й рік, ще хтось не народився, хто нас дивиться і слухає.
Ну, так. Угу.
І, звичайно, там ніхто не жалів українську співачку, причому я ж україномовна повністю. І мені робили там зауваження, ви приїхали, це інтернаціональна армія і так далі.
Угу.
Я кажу, якщо навіть тут, в цьому залі, де я працюю, сидить один українець, то я приїхала до нього і для нього. Ну, звичайно, були дуже важкі поїздки були, тому що нас ніхто не шкодував і запихали скрізь, де тільки можна було. А там безпечних місць не було взагалі.